Міжнародний реєстр збитків. Що це таке і як подати заяву? І чи можна подавати, якщо ви вже подали або навіть вже отримали компенсацію через євідновлення? Щодо якого знищеного та пошкодженого майна на зараз вже можна подавати заяви? Як все це буде відновлюватись? Хто за це буде платити і хто зможе отримати відшкодування? Що таке спеціальний реєстр ер ді фор ю? З другого квітня двадцять четвертого року від українців почали приймати заяви до Міжнародного реєстру збитків. Тобто минув вже майже рік, але більшість про таку можливість досі не знає. Тобто сьогодні варто про це поговорити. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло, наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. На сьогоднішній день можна подавати заяви лише щодо знищеного та пошкодженого майна, але згодом функціонал щодо відшкодування буде розширюватись. Коли почалася війна, обстріли та перші руйнування, одразу постало питання, хто за це все буде платити, як буде відновлюватись і хто зможе отримати відшкодування. Для документального обліку доказів та інформації про збитки, які були нанесені агресією Росії проти України, зробили окремий реєстр Register of Damage for Ukraine, тобто скорочено ер ді фор ю. Це є ключовим інструментом щодо міжнародного відшкодування збитків для України. Більш детально про все це можна почитати за посиланням в описі до цього відео. Як гадаєте, будуть виплати і чи потрібно подавати заяви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До цього реєстру збирають заяви щодо збитків та втрат, які були понесені з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В перспективі заяви будуть стосуватися будь-яких об'єктів, які знаходяться на території України в межах міжнародних визнаних кордонів, навіть в територіальних водах, і належать будь-яким фізичним або юридичним особам, а також об'єкти, що належать державі і яким була заподіяна шкода внаслідок протиправних дій Росії. Як початковий період формування реєстру визначено три роки. Хто ж може подати заявку? Усі юридичні або фізичні особи, житло або майно яких зазнало втрат або пошкоджень внаслідок агресивних дій Росії. При цьому стосовно руйнувань є різні ступені пошкоджень. Тож дивіться це відео уважно і до кінця, щоб знати, на що саме ви можете, не дай Бог, мати право. Фізичні особи можуть подати заяву до реєстру як особисто, так і через представника. Юридичні особи та держава, тобто підприємства, органи з місцевого самоврядування тощо, виключно через представника. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів. Наша команда юристів зібрала зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів Все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. І оформила все це у ось такий довідник пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно за посиланням в описі до цього відео, прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ви реально отримали якусь надбавку або доплату, про яку ще не сказано в нашому довіднику, повідомте, будь ласка, ми внесемо зміни. І тоді всі пенсіонери будуть вам дуже вдячні, адже тоді вони також зможуть скористатися цією можливістю. А ми продовжуємо. Яку ж заяву можна подати до Міжнародного реєстру збитків? Починається все із зазначення категорії заяви. Наразі користувачам доступна лише категорія А три крапка один пошкодження або зруйнування житлового нерухомого майна, але з часом будуть доступні і інші категорії. Категорія А – це тобто та категорія, яка стосується фізичних осіб. Заяви щодо вимушеного переселення. Це категорія А один. Заяви щодо порушення особистої недоторканості. А два. Заяви щодо втрати майна, доходу або коштів для існування – це категорія А три. Заяви через втрату належного доступу до державних послуг. А чотири. Категорія Б, тобто від держави, пошкодження чи знищення певного майна, категорія Б один, втрата культурної, історичної та релігійної спадщини, Б два, шкода природі, її ресурсам та навколишньому середовищу, Б три, витрати на підтримку постраждалого населення, категорія Б чотири, очищення боєприпасів та розмінування, це категорія Б п'ять. Категорія С – це від юридичних осіб, крім тих, що внесені до категорії Б. Знищення чи пошкодження майна – С один, втрата релігійної, історичної або культурної спадщини, категорія С два, економічні втрати, зокрема і збитки підприємств, С три, витрати на підтримку постраждалих українців, зокрема і гуманітарна допомога, це категорія С чотири. Ще раз зауважимо, що запуск категорії відбувається поетапно, і на зараз можна подати заяви до Міжнародного реєстру збитків лише за категорією А три крапка один, тобто заяву лише про пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. До речі, багато з тих пенсіонерів, чиї домівки отримали руйнування або серйозні пошкодження, виїхав за кордон, ну тобто нема ж де жити. І вони зараз знаходяться в зоні ризику через зміни в пенсійній системі у двадцять п'ятому році. Про це в нас є окреме відео на нашому YouTube каналі. Посилання на нього буде ось тут.
Якщо знаєте таких людей, обов'язково повідомте їм, адже вони можуть втратити свою пенсію. А ми продовжуємо. Хоча й доступна лише одна категорія, але це вже є дуже серйозний крок щодо відшкодування майна населенню та підприємствам України. Тож зупинимося на здійснення цієї процедури поетапно. Всеукраїнський додаток «Дія» вкотре довів свою унікальність та незамінність, адже подати заяву можна саме через нього. Заявнику слід просто уважно внести необхідну інформацію, яка вимагається за формою подачі. Докази пошкоджень та руйнувань також прикріплюються саме в Дію. І підписується заява також у додатку «Дія». Тож, якщо ви досі не зареєструвалися в цьому додатку, зробіть це якомога скоріше. Інші формати подачі заяви не передбачені, не розглядаються і не будуть доступні. Це єдиний можливий варіант. Але ходять чутки, що пенсіонери, які не можуть встановити собі Дію, можливо, якщо будуть якісь зміни, зможуть зробити подачу цієї заяви через Центр надання адміністративних послуг. Але ще раз наголосимо, що це поки що на рівні чуток. Згідно чинного законодавства передбачен єдиний порядок через Дію. У цьому додатку вже зараз, після подачі заяви, після того, як ви надасте докази ваших пошкоджень та руйнувань, після її перевірки та підпису ви можете отримати підтвердження, що ваша заява зареєстрована. А також вам буде наданий унікальний персональний код вашої заяви, за якою ви зможете перевіряти у будь-яких реєстрах інформацію щодо просування вашої заяви і наступних кроків щодо її виконання. Тож отримане повідомлення стосовно реєстрації вашої заяви з персональним кодом обов'язково збережіть, адже воно вам в майбутньому знадобиться. В разі відповідності вашої заяви критеріям, вона буде надіслана до Міжнародного реєстру збитків і буде розглядатися комісіями стосовно майбутнього е- надання вам компенсації з виплат, які будуть доступні цій організації. І так, подати заяву до Міжнародного реєстру збитків можна навіть якщо ви не тільки подали заяву на а, отримання компенсації через євідновлення, навіть якщо ви вже цю компенсацію отримали. До речі, як працює програма євідновлення, у нас є окреме відео на нашому YouTube-каналі, посилання на нього буде ось тут. Подивіться обов'язково і на всяк випадок збережіть його собі також. Якщо ж у вашого майна є декілька співвласників, то згідно чинного порядку заяву на відшкодування кожен подає окремо. До речі, щоб не втратити це відео, прямо зараз під ним натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть його трьом своїм друзям. Так воно збережеться у вас у надісланих повідомленнях і в майбутньому, за потреби, ви зможете його знайти в переписці з ними. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм корисну інформацію. Бачу, що додивилися це відео до кінця і досі не поставили лайк. Подивіться, скільки людей вже поставили, а ви ще ні. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що цей контент був для вас корисним і буде пропонувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож прямо зараз натисніть, будь ласка, лайк. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця і до зустрічі в наступних відео на нашому YouTube каналі.